3 роки депортації або штраф получив тільки що я, вообще непонятно за що. Під'їжджаю до пункту пропуску, і стоїть поліція, зупиняє мене, щось говорить на своїй, говорить, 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 я вообще нічого не розумію. Потім дзвонить до перекладача, перекладач пояснює. Ви зупинились, вас зупинили, на вимогу поліції ви зупинились. Я кажу: правильно. Ну, за що мені штраф? Вам випишуть штраф за те, що ви неправильно зупинились. Я кажу: в смысле неправильно зупинились? Ну, я зупинився, навіть виключив світло. І підійшов поліцейський, що як я неправильно. Я вам ще раз говорю, ви будете довго говорити, ми вам поліцейський або пише вам штраф, або 3 роки депортації. От виписали мені таку квитанцію, я підійшов тільки що до митника, ну, віддав документи. І він мені говорить, ну, типа абсурд. Повний абсурд. Жесть. От, ну, просто зупинили, просто виписали штраф. Кому потрібен трансфер, звертайтеся, зробимо на вищому рівні.